одинадцяте вересня, двадцять четвертий рік. Вітаю на каналі. Підписка, вподобайка. Хто не підписаний, підписуйтесь, слідкуйте за нами. Поле, сад, город і все інше. Кого що цікавить. Сьогодні поїхали по темі. Сьогодні у нас тема ріпак. Ріпак сьогодні у нас середа, це дванадцята година. В неділю о такій порі ми почали його сіяти. Ну, якраз зараз ми знаходимося, де ми тільки-но заїхали сіяти. Тобто пройшло понеділок, вівторок, три доби. Три доби від посіву ріпака і бачимо результат. Він вже ось такий. Ось бачимо, як дрібнонасінневі, гарно сіють. Ніка шість. Ось, якщо взяти, ну тут ми не, о, тут ми зламали, ось ногою тільки що тут ми не знайшли. Можливо, буває насіння якесь вигортає. О, ось, приклад, бачите, вигорнули насіння, а воно не зійшло, хоча воно лежить у вологій землі. Ну, є така думка, що виробники або продавці, ну, буває таке, підмішують, домішують якесь минулорічне, позаминулорічне насіння для того, щоб щось зійшло, щось не зійшло, щоб претензій мало було. Не знаємо, як воно так, ну, лежить воно в вологі і не сходить. А це вже за три доби ми бачимо, що воно вже майже під верхом. Ось, ну, те, що у нас зійшло, що ми знайшли. Бачимо, тут двадцять сантиметрів, тут п'ятнадцять сантиметрів, тут ми тільки що знайшли ось теж п'ятнадцять сантиметрів і ось тут двадцять сантиметрів. Ну, це те, що ми знайшли, те, що зійшло. Ну, якщо він навіть так зійде, він вже зійшов, верніше. І так лишиться, то це дуже, дуже, дуже навіть чересчур гарний результат. Хоча сіяли ми густіше, я ж кажу, ну, щось з насінням. Остаточні висновки будемо робити, коли воно зійде. Але така проблема. Проблема, він вже майже під верхом, він ще не зійшов. Відео виставляю. Хто дасть пораду, що робить? Бачимо, ось такі волочки вже сходять. Я не хочу, щоб ріпак не любить сусідства. І от потрібно якось прибрати. Є в мене думка зайти гліфосатом в літрі. Я думаю, злаковий гліфосат спалить повністю в літрі. Що калійної, що ізопламінної, калійної менше, ну, неважливо.
То щоб знищити в основний бур'ян тут та падалиця, що вже зійшла, тому що ми сіяли для того, щоб піймати вологу і не пересушуватися, ми не культивували. Ну, ми зробили вибір, що нам краще, отримати гарні всходи чи, чи викинути гроші на вітер. Ось такий стан, бачимо такі валочки. От і хто ріпак сіяв, хто мав такий досвід, скажіть, правильно, неправильно. Така думка гліфосатом, чи не притупить він ростові процеси. Навіть коли він ріпак не виглядує, ну, була в мене такі думки, що трошки гліфосат має якусь як ґрунтову дію перед тим те насіння, навіть яке має ось-ось сходити. Тому що, ну, ну от були такі спостереження, ви підтвердіть або спростуйте, або в кого були практичний досвід використання. Можливо, іншим гербіцидом, але це вже потрібно на зараз, тому що сьогодні його вже треба обробити, тому що він вже завтра буде зверху. Три дні від посіву, на четвертий, я думаю, десь насіння, яке попало в вологу і не глибоко, воно вже буде сходити. Ось такі волочки, не хочеться, хочеться, щоб у нас був гарний ріпак. Тим паче, що насіння ми не в два сіяли, а якісне. Ну, не якісне, не знаємо, якісне ми купували. Не в два. Все, дякую за увагу. Такі поради, такий звіт, тепла погода для себе, для запам'ятовування. Третій день і вже маємо майже під верхом ріпак. Срака морока для себе, але, але якщо в нашому південному регіоні, якщо отримати сходи вчасно, якщо він розвіє, чи розвиє, як правильно сказати, пройде розвиток кореневої шийки, він все сам закущ... не закущиться, а нормальний війде в зиму, то в нас є шанс отримати врожай. Я не кажу гарний, гарний це вже залежить від того, хто як вкладеться, і все залежить дуже багато від сортності, від сорту. У нас, один, у нас немає де експериментувати, ми посіяли один гібрид. Все, дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі, вирощувати, що вони ціною свого життя Дають нам змогу це все робити. Так що не забуваємо, підтримуємо, хто як може. І кожен робимо свою справу. От тоді вже в нас буде все добро, порядок, прибуток і все. Дякую за увагу. Не забувайте підписатися, вподобайка. Всім миру, здоров'я, перемоги.